До ринку Чагарі йшла мова, так сьогодні?
Так, є звернення, попередження керівництва ринку "Чагарі" про те, що з першого травня вони закривають ринок, припиняють діяльність. А це відповідно сто вісімдесят підприємців, які не будуть мати можливості здійснювати підприємницьку діяльність і фактично заробляти гроші, утримувати свої сім'ї. Із тих ста вісімдесяти сорок вже оформили право власності, і на сьогоднішній день це є власники приміщень. І фактично їм буде обмежений доступ до власних приміщень. Тому були зібрані журналісти, директор ринку, підприємці ринку, які висловили свої позиції. В тому числі були представники міськвідділу внутрішніх справ і служби охорони, з якими підприємці уклали договір, і попередження керівника, щоб він не здійснював такі дії, тому що це викличе ще одну напругу в місті.
Добре, добре, дякую.